Збираю клаптики розірваного ланцюжка. Ось я маленька на твоїх колінах, а ось біжу до тебе, і відкриті обійми все кличуть й посміхаються здаля. Танцюю під мелодію платівки. Ти дивишся на свою балеринку, маленьку дівчинку, яка не розуміє, що за красивою завісою фортуна вже не та. Стареньке піаніно, з бронзи канделябри, свічки не знають спокою. Невтомно грає дівчинка рапсодію прощання, з помилками, звичайно, бо не знає вірні ноти. Ще кілька років промайнуло, зустрілися на вулиці, я не впізнала, а ти вдивляєшся в знайомі очі, немов запитуєш, невже не знаєш? Обірвані напівслова, закриті двері, табу на все минуле і мабуття. Біжала я далеко, геть від тебе, аж поки не забула, не зросла. 7000 миль понад землею, кордонів безліч, відстань неймовірна. Один дзвінок міг ланцюжок з'єднати. Але буває так, що він луна запізно.